Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – дії з іменованими числами, розв'язування задач на зведення до одиниці. Завдання сто тридцять вісім. Виконай обчислення. сім метрів плюс один метр. Це дорівнює вісім метрів. сім метрів поділити на один метр. Пригадуємо, що при діленні іменованих чисел ми скорочуємо одиниці вимірювання, тобто метри. І сім ділимо на один. Пригадуємо, що при діленні на один ми завжди отримаємо те саме число, яке ми ділимо. Отже, сім поділити на один – це дорівнює сім. двадцять чотири гривні поділити на двадцять чотири гривні – це дорівнює двадцять чотири поділити на двадцять чотири, і це дорівнює один. сто гривень помножити на один. Пригадуємо, що при множенні на один ми завжди отримаємо те саме число, яке ми множимо. Отже, сто гривень помножити на один дорівнює сто гривень. Задача сто тридцять дев'ять. Читаємо умову задачі. двадцять чотири зошити роздали двадцяти чотирьом учням. Скільки зошитів отримав кожен учень? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що двадцять чотири зошити роздали двадцяти чотирьом учням. А скільки отримав зошитів кожен учень, тобто один учень, нам невідомо. Отже, записуємо короткий запис до задачі. двадцять чотири учні відомо, що їм роздали двадцять чотири зошити. А скільки отримав один учень зошитів, невідомо. Це задача на зведення до одиниці, тобто нам потрібно дізнатися, скільки один учень отримав зошитів. Ми усі зошити розділимо на кількість учнів. двадцять чотири зошити поділити на двадцять чотири учні. І це дорівнює, пригадуємо, що при діленні однакових чисел ми завжди отримаємо в результаті один. Тобто двадцять чотири поділити на двадцять чотири дорівнює один зошит. Записуємо відповідь. Скільки зошитів отримав кожний учень? Один зошит отримав кожний учень.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!